Всім привіт! Сьогодні 16 грудня. Ось як хто бачив, хто не бачив, ось це є моя плантація редису. Кілька днів тому була температура мінус 11. Звичайно ж, я накривав ще зверху це все рядном, покривалами. І зараз разом з вами подивлюсь, чи збереглася редис, ця плантація редису. І факт того, що ось лежить сніг, щоб ви не думали, що я щось видумав. І до п'ятниці температура має бути плюс 8, плюс 9, тому дивимось. Трохи листя підмерзло, проте основа жива. Хочу просто, щоб ця редиска дожила до Різдва, як то кажуть. Побачу, чи так, чи ні, і тоді вже викопаю. Вона не вся виповнилась, проте є й така, що виповнилась. І от це такий буде експеримент, ніби як в Англії, де взимку також щось вирощують. Ось так виглядає редис.